Ми впевнені, що пам'ять людей завжди важлива, і тобто ми навіть не вважаємо це проектом, ми вважаємо, що це те, що має відбуватися постійно. І ми багато зусиль вкладаємо саме в дослідницьку діяльність, щоб дослідити імена загиблих, бо вони невідомі були. Навіть з цих 33 тисяч, майже 34 тисяч, вони не всі відомі. От на цей момент близько 30 тисяч імен вже відомі, і вони тут лунають на наших інших об'єктах, аудіоінсталяціях, ви можете їх почути. Але загалом ми ще багато працюємо з архівами, які відносяться до єврейського життя. Тобто ми обробили більше 5 мільйонів документів по всій Україні в різних містах, саме які про інформацію якусь про єврейське життя містять. І це користується великим, в принципі, попитом людей зі всього світу, бо люди хочуть дізнатися щось про своїх, про дідусів, бабусів і так далі. І це, як мінімум, це підтвердження того, що це користується, що це потрібно.
Володарська Ася.
Бейбіс.
Арон був
Корнілій.